Вітаю, любі друзі! Пані та панове! Сьогодні ми з вами розглянемо таку гру, як Shatterline. Тож влаштовуйтеся зручніше і погнали!
Let's go! Be reckless.
Shatterline – безкоштовний шутер від першої особи від української компанії Fraglab. 8 вересня 2022 року гра вийшла в дочасний доступ у Steam. Реліз же заплановано на лютий 2023 року. Створенням гри студія Fraglab займалася останні 5 років. І, до речі, це їх перший проект. Гра зроблена на безкоштовному кросплатформеному рушії Lumberyard від компанії Amazon. Наразі в гру можна пограти лише в крамниці Steam і лише на PC з операційною системою Windows 10 або 11. Shatterline поєднує у собі PvE кооперативний режим із рок-подібними елементами та 4 PvP режими. PvE – режим експедиції. Загін оперативників у розмірі трьох гравців десантується в зону зіткнення, на теренах якої вони повинні виконати ряд завдань. Рівень складності зростає по мірі їх виконання, як і якість здобичі. Гру починаємо з пістолетом. На шляху будуть траплятися бокси зі спорядженням. У них можна підібрати як зброю, так і перки. Будьте уважні, не завжди треба віддавати перевагу зброї. Цей режим не просто стріляй у голову. Деякі вороги мають слабкі місця на животі, грудях чи спині. З власного досвіду скажу, цей режим без власної команди далі другого завдання буде пройти складно. Потрібна або телепатія, або Діскорд. На локаціях є приховані контейнери з припасами, про це кожного разу попереджають по рації. Він схований десь неподалік. За цікавість є винагорода. Блукаючи мапою, можна натрапити на усілякі статуетки. Не знаю, на що вони, проте я посміхнувся з напису «Підкоряйся, дволапий», коли підібрав статуетку котика. Гравці можуть голосувати за негайну евакуацію після виконання кожного завдання або продовжити експедицію, щоб отримати цінніші нагороди. Однак, якщо загін загине, кількість винагород буде зменшена вдвічі. PvP – завоювання. Захоплюйте та отримуйте точки, що з'являються на карті. Чим довше утримуєте точку, тим більше заробляєте очок. Тривалість бою 15 хвилин. Перемагає команда, яка набере більшу кількість очок або ж досягає ліміту у 175 очок.
Конвой. Команда оборонців повинна супроводжувати вантаж із кристаліном крізь ряд контрольних точок і доставити його до пункту призначення. Вагонетка рухається лише тоді, коли поруч знаходиться хоча б один гравець. Команда нападників повинна завадити просуванню вагонетки, систематично знищуючи її захисників. У другому турі команди міняються сторонами. Режим бавовни. Тактичний режим без можливості респауна. Кожен раунд команда, що атакує, закладає вибухівку у зазначеному місці та захищає її до моменту вибуху. Команда захисників повинна запобігти закладанню вибухівки або знешкодити її до моменту вибуху. Перемагає команда, яка виграла 4 раунди. Командна битва. Битва двох команд до досягнення 80 фрагів. Якщо жодна команда не досягає ліміту за 10 хвилин, перемагає та, що зробила більшу кількість фрагів. Наразі у грі 8 оперативників з унікальними пасивними і активними скілами та можливістю подальшого розвитку. У арсеналі доступні 5 видів зброї. Кожна зброя має 5 рангів. Щоб відкрити наступний ранг, потрібно настріляти певну кількість очок. Присутня кастомізація, яка покращує показники або візуал, куди ж без скінчиків. Проте скіни міняють не тільки зовнішність, а ще покращують показники зброї. Нічого імбалансного, але буст є. Щоб створити випадковий скін, потрібно скористатися верстатом. Для створення модифікацій потрібні креслення, які можна отримати за виконання завдань у PvE чи PvP режимах. Наразі у грі підбору по рейтингу я не помітив. На початку чекають складнощі. Доведеться боротися за виживання з прокачаними монстрами, та цей бар'єр легко перетинається за декілька днів гри. Тож підіб'ємо підсумки. Не люблю фрази «нова гра, вбився там когось». У кожної гри є свої прихильники. Я можу з упевненістю сказати, що у цієї точно будуть свої. Чи варта гра уваги? Питання, котре кожен собі задає. Відчуваючи груз відповідальності, скажу так. Однозначно, гра варта уваги. Чого тільки коштує українська локалізація. На даному етапі гра виглядає яскраво, та у неї дійсно цікаво грати. Тож рекомендую спробувати, тим паче, що вона безкоштовна. Звісно, Shatterline не ідеальна, іноді трапляються баги зі звуком. Декілька разів зникали звуки моїх кроків та вбивств, але не забуваємо, що це дочасний доступ. Якщо вам сподобалася моя робота, поділіться відео з друзями. Ваша активність спонукатиме мене на нові відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Усім мирного неба! Усе буде Україна! З вами був Дмитро Оглядайло на каналі UkrGameNews. Тож побачимось!